Стало відомо, що Північна Корея таки ратифікувала договір про стратегічне партнерство з Росією, який, крім іншого, передбачає взаємну військову допомогу. І про це повідомило офіційне північнокорейське агентство ЦТАК. Відповідний указ, який йдеться в повідомленні, підписав голова держави та голова державних справ ка ен де ер Кім Чен Ин. І цей договір набуде чинності з моменту обміну ратифікаційними грамотами. Документ був підписаний у червні під час візиту Путіна до Пхеньяна, проте на ратифікацію його внесли лише в жовтні. І це сталося на тлі повідомлень про відправку до Росії тисяч північнокорейських військовослужбовців. Я ж просто нагадаю, офіційна Москва досі прямо не підтвердила, але й не спростувала присутність північнокорейських військових на своїй території, підкреслюючи при цьому, що вона відповідала б положенням договору, який передбачає військову та іншу допомогу сторін одна одній і у разі агресії з боку третьої країни. І, до слова, договір між Росією та ка ен де ер, влада якої є жорстким авторитарним режимом, співпрацю і в інших сферах також пропонує. Північна Корея ще до підписання документа постачала Росії боєприпаси та військову техніку для використання у війні проти України. Це ми і так вже знаємо. Крім того, Росія, за даними західних розвідок, у свою чергу сприяє Північній Кореї як у постачаннях продовольства, так і в ракетній програмі. І про це ми також знаємо. Тож цілком ймовірно, що це може ще більше розв'язати Путіну руки. Це в плані підтримки війни, яку він розпочав в Україні з боку Північної Кореї. Ну і, звісно, в плані появи ще більшої кількості північнокорейських військових на стороні Путіна. Про це ми будемо говорити далі більш предметно і детально, але вже з політологом, щоб розібратися у всьому тому, що відбувається, зокрема, і чого очікувати від нових призначень Трампа. Тому пропоную вже зараз долучити до прямого етеру політолога, це Ігор Чаленко. Пане Ігоре, вітаю, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Дякую, що долучаєтеся до прямого ефіру. Насичений у нас сьогодні день і є про що поговорити, та я пропоную почати з призначень Трампа. Вже є там певні зміни в його майбутній адміністрації. І ось Стефаник стала першим кандидатом у новому уряді новообраного президента. Тут вже я повідомляла нашим глядачам, що серед найважливіших питань порядку денного посолки С Ш А, тобто Стефанік, в ООН будуть військові конфлікти і в Україні, і на Близькому Сході. Нас, звісно, цікавить, що це означає для України і чого від неї очікувати. Ну, тому що ми пам'ятаємо, що вона голосувала проти виділення допомоги Україні.
Цілком очевидно, що Трамп, як у кейсі Стефанік, так і інших посадовців, про які ми вже знаємо, про призначення, я можу одразу відзначити тенденційність цих кроків, які свідчать про те, що Трамп збирає довкола себе в команду тих осіб, які продемонстрували повну і беззаперечну лояльність та підтримку саме Трампу, і які готові виконувати будь-які команди, чи то в космос полетіти, чи то спуститися в пекло. Тобто нюанс іде в тому, що от лояльність тут іде перед, ну, наприклад, темою збалансованості політики, ну, наприклад, збалансованості інтересів різних груп впливу всередині республіканської партії. Це якраз свідчить про те, що Трамп намагається, ну, фактично пробігти максимально швидко спринт довжиною, ну, як мінімум два роки до е, наступних виборів, до мідтерму, коли буде знову переобиратися Палата представників та частково е, Сенат. Тому е, те, що ми зараз бачимо, я б не радив, не радив дивитися е, в ретроспективу, як е, той чи інший призначенець голосував за підтримку України, тому що в даному разі, ну, цілком очевидно, що це була чітка команда Трампа. І ми пам'ятаємо, як приймалися відповідно рішення Конгресу щодо шістдесяти мільярдів доларів, коли е, Трамп фактично дав команду все ж таки провести це питання, е, його координував Майк Джонсон, але водночас е, Трамп виокремив тоді своє безпосередньо мага-крило, е, ну не лише мага, але якраз тих людей, які орієнтуються саме на Дональда Трампа в цій темі, і таким чином ми зараз і бачимо, що саме ці люди безпосередньо і отримують посади, як і з точки зору представника США в ООН, так і, очевидно, і держсекретаря, і радника з питань, наприклад, безпеки, ну і загалом.